Відірваність аграрної науки від реального виробництва збільшувалася рік за роком. І аграрії замість реальної допомоги часто густо отримували хіба що далекі від практичного застосування поради. Мова про те, що напередодні новим президентом Національної академії аграрних наук України було обрано Василя Петриченка. Чому колеги обрали саме його, в ексклюзивному коментарі «Агроконтролю» розповів міністр Микола Присяжнюк.
Він чітко озвучив бачення е, перспективи розвитку академії, і я позитивно сприйняв е, їх напрацювання. Чому? Тому що там якраз передбачається та дорадча функція академії, яка сьогодні необхідна для е, малих, для середніх і, повірте мені, для одноосібників.
Від новообраного очільника вітчизняної аграрної науки чекають, зокрема, як інформаційних розробок, так і дієвих механізмів застосування наукових даних у роботі фермерів та сільськогосподарських кооперативів.
На минулому тижні було обрано нового президента Академії аграрних наук. І я в цілому, і всі аграрії, ми сподіваємось на те, що в подальшому гроші платників податків будуть використані ефективно, і Академія аграрних наук запропонує лише ті проекти, які зможуть підняти аграрний сектор України на більш високий рівень.
Те, що без допомоги вчених аграріям буде важче працювати на землі, науковці розуміють і вже готують свої пропозиції. А завдяки впровадженню новітніх технологій та наукових розробок Україна вже через три-п'ять років може вийти у світові аграрні лідери.
Маємо сформувати цілісні наскрізні програми, де можна було б бачити провідні селекційно-насінницькі установи, які б забезпечили пріоритети і конкурентне середовище для реалізації напрацьованих селекційних продуктів вітчизняною аграрною наукою.